На них полюють російські FPV-дрони, а вони під обстрілами вирощують хліб. На Запоріжжі розпочався збір озимої пшениці. Ворог полює на техніку та людей, та аграрії все одно виходять на поля, аби регіон був із хлібом. Який цьогоріч вдасться зібрати врожай, прогнозів не дають. Все залежить від щільності обстрілів та погодних умов. Кореспондентка ТСН Кіра Овес бачила, яка нині ціна українського хліба.
Зібрати пшеницю й одночасно уникнути влучання російського дрону – завдання із зірочкою. І це вже звичні будні запорізьких аграріїв. FPV-дрони окупанти скеровують на наші поля, щойно туди виїжджають комбайни. Аби вберегти людей та техніку, аграрії встановлюють засоби радіоелектронної боротьби.
Зараз ми їдемо на поля, де наша техніка працює тільки з ребами. Без ребів тут якби дуже ризиковано працювати. Але ж все-таки якийсь процент, якийсь відсоток є, що техніку і тракториста можна зберегти.
Та ребів не вистачає, адже зараз росіяни масово запускають дрони на оптоволокні. Тож поки комбайн збирає врожай, на полях чергують мисливці. Колись вони полювали на дичину, тепер на російське залізяччя. Пан Володимир ворожий FPV-дрон порівнює з птахом.
Голуба дикарик. Він дуже-дуже швидко летить. Дуже, як пуля так виляє. І оце те саме. Ну, по голубах попадали, ну, попадаємо і по дронах. Їх хорошо чути. На розстоянні 50-70 метрів я можу в нього попасти.
Попадали?
Попадали.
Збираємо врожаї під ворожими вогнями. Ризикують хлопці своїм життям, але вони якби з посмішкою на обличчі все рівно працюють, стараються, все роблять можливе і неможливе, аби зібрати наш хліб.
На цьому підприємстві обробляють 13 тисяч гектарів землі, ще 6 наразі в окупації та у зоні бойових дій. Вирощують зернові та олійні культури. Наразі стартував збір озимої пшениці. Але зберігати зерно, кажуть, нема де. Замість величезних ангарів суцільні руїни. Їх цілеспрямовано знищив ворог.
Ворог навмисно почав руйнувати наші склади. В той час тут ми зберігали добрива, якими ми хотіли підживити нашу озиму пшеницю. В той час нам вдалося добрива вивезти. Пошкоджена була наша техніка. Дуже часто залітають сюди ворожі літаки, де скидають каби, авіаційні бомби. Також працюють артилерія, працює і дуже часто почали літати FPV-дрони.
Все, що зібрали, намагаються одразу вивозити, аби росіяни не встигли знищити врожай. Втім, не завжди вдається. Нещодавно просто під час вигрузки зерна у причіп трактора влучив FPV-дрон.
При влучанні Відбулося займання комбайна. Комбайнер, на щастя, не постраждав, вискочив через праві двері, а от в той час, коли прилетів дрон, тракторист саме виліз з трактора і підходив до причепа. І взривною хвилею він отримав численні опіки всього тіла, 50% обгоріло.
Чоловік й досі у лікарні. Стан його тяжкий, але стабільний. Лікарі намагаються врятувати йому життя. Одним влучанням знищено 7 гектарів пшениці. Ось це все, що лишилось від зібраного у той день врожаю.
На хліб воно не піде, але на корм худобі.
На врожай озимої пшениці та соняшника цьогоріч вплинула і погода. Пізні весняні заморозки та малі опади.
З осені не було доща, були погані всходи, пшениця не розкущилася. Далі весною теж не було доща, літом знову немає доща. І зараз ми косимо пшеницю при врожайності десь приблизно 15 центнер з гектара. Минулому році ми збирали озиму пшеницю по 25 центнер з гектара.
Цьогоріч в області очікують зібрати врожай зі 153 тисяч гектарів. Втім, ці плани можуть змінити погода та нальоти ворожих дронів, а ще нестача людей, бо на аграріїв ворог під час збору зернових полює прицільно. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.